Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу B M W X три, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два нуль бензин, задній привід. Автомобіль запускається і їде. Є пошкодження по задній правій дверці, релінг, теж задня ляда, стекло заднє. Ще є ось такі нюанси по кузову. Автомобіль на хорошій комплектації, має невеликий пробіг, дев'яносто шість тисяч миль, на чорному салоні. Гарний руль, салон в хорошому стані, є панорама. Автомобіль заводиться, немає ніяких помилок, тільки по підкачці шин. Мотор працює. Тому кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.